Мабуть, кожна дитина часом починає просити кімнатного улюбленця, але всі обіцянки постійно доглядати брата свого меншого вчухають уже після першого тижня дружби з новим членом сім'ї. Як зробити так, аби дитина не відмовлялася від догляду за кімнатною тваринкою? Не виконуйте щомиті бажання дитини про придбання кімнатної тварини. Це може бути швидкоплинним бажанням малюка, тому дізнайтеся, наскільки серйозно син чи донька дійсно хочуть цього. Обирайте тварину разом, вивчивши всі деталі про неї. Поясніть малюкові, що кошеня може дряпатися, собака кусатися. У кожної тварини особливий характер, як у людини. Тварин можна дресирувати, але догляд є найважливішим. Неможливо сьогодні погуляти з собакою, а завтра відмовитися. Покажіть дитині, як доглядають тварин інші. Можливо, у знайомих є кошеня. Попросіть, аби дитина самостійно погодувала тваринку та поміняла їй туалет, а можливо, покупала. Це досить важливий момент. Дитина повинна зрозуміти, що улюбленець в сім'ї – це не лише приємна гра з ним, це досить важливий момент, що за твариною треба ретельно доглядати. А ще слід пояснити дитині, що тварини хворіють, як і люди. Щоб цього не відбувалося, треба вчасно її годувати, купати, грати з тваринкою та своєчасно виводити її на прогулянку. Пообіцяйте дитині допомагати доглядати за твариною, але не беріть відповідальність повністю на себе. Звісно, якщо малюк захворів чи не може погодувати вчасно собаку або кішку, то ви, звісно, допоможете, але це не повинно стати звичкою. Повторюйте із самого початку: хочеш мати тваринку, будь за нею відповідальним. Створіть спеціальний графік. Це дисциплінує. Дитина легше звикає до свого нового обов'язку. До того ж, годування та вигулювання – це не весь догляд за твариною. Тварині треба робити щеплення, лікувати, видавати вітаміни, мити чи прибирати особисте місце свого улюбленця. Тварина в домі – це лише позитивні моменти, що сприяють гармонійному розвитку. Дитина стане самостійною, зможе проявляти свою турботу та відповідальність. Більшість дітей сприймають тварину як іграшку, тому, погравшись, зацікавленість зникає. Згодом вивести на вулицю собачку чи поміняти наповнювач у лотку кішці вже зовсім не хочеться. Наші поради допоможуть вам, аби такого не сталося.